Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про розвиток територій. І один з ключових моментів розвитку територій є містобудування. Бо саме без, без містобудування неможливий розвиток. Неможливо навіть казати про будь-який розвиток на будь-якій території. Тобто містобудування – це та складова частина, від якої буде залежати, який це буде розвиток і як цей буде розвиток впроваджуватися на тій території, де живуть мешканці. Але давайте визначимось з цим поняттям як містобудування. Містобудування – це цілеспрямована діяльність державних органів, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, громадян, об'єднань громадян по створенню та підтриманню повноцінного життєвого середовища, яка включає прогнозування розвитку населених пунктів і територій. Тобто в, в понятті містобудування залучені всі, починаючи від органів державної влади і завершуючи вже мешканцями, які проживають на цій території. Бо важливим моментом в містобудуванні є розуміння першочергово місцевих представників влади. Бо містобудування, воно знаходиться на найвищому моменті у вигляді територіальних громад. Бо саме все починається з територій. А на територіях, ви знаєте, є громада, є обраний сільський, селищний, міський голова і є депутати місцевих рад. Тобто містобудування починається саме на місцях, з найнижчого рівня. Бо саме найнижчий рівень – це той ґрунт, на якому все буде будуватися. Будуть будуватися і розвиватися території. Там будуть створюватися різні об'єкти. І важливий момент щодо розуміння людей, які є керівниками на цих територіях, є правильно створити той механізм у вигляді містобудування, який вже буде надалі робити все для того, щоб дана територія розвивалася. Я хочу наголосити на такому моменті, що все залежить першочергово від сільського, селищного, міського голови. Бо саме якщо уважно задуматись, проаналізувати, як має бути взагалі створений цей орган, орган містобудування. Ми неодноразово з вами казали про виконавчий комітет ради. Нещодавно ми з вами робили відео по місту Шостка, як там приймалося рішення щодо підвищення тарифів. Але давайте більш ґрунтовно розберемось, як має бути сформований та утворений сам виконавчий комітет. Бо саме виконавчий комітет – це той орган, в якому має знаходитися окремий орган. І ми зараз про це прочитаємо. Я візьму закон, це закон України про місцеве самоврядування, де є чіткі визначення і розуміння щодо питання, що має бути створено в складі цього виконавчого органу. Сільська, селищна та міська рада утворює в складі виконавчого комітету ради орган з питань містобудування та архітектури. Тобто, якщо ми кажемо про виконавчий комітет, то саме в складі, всередині цього виконавчого комітету має бути утворений відповідною радою, це сільська, селищна або міська, орган з питань містобудування та архітектури. І саме цей орган має приймати важливі рішення, які будуть розглядатися відповідно на засіданні виконавчого комітету. Без цього органу неможливо приймати ці рішення, бо цей орган, він буде мати найвищий статус, ніж інші виконавчі органи, бо цей орган з питань містобудування та архітектури, він буде в самому складі, він є однією частиною, можна сказати, одним механізмом разом з виконавчим комітетом. Тобто виконавчий комітет не може бути без цього органу. І саме в складі виконкому має бути цей орган утворений. І відповідно це може бути або департамент, або управління. Там є штат, там є працівники, там є положення про цей орган. Тобто це той механізм, та рушійна сила, яка буде впливати на все те, що пов'язано з містобудуванням та архітектурою. Тобто на першому місці стоїть таке поняття, як містобудування. Тобто спочатку містобудування, а потім вже архітектура. І оцей орган, він буде коригувати, надавати різні пропозиції, можливо, казати, як потрібно, в яких саме питаннях і що треба робити для того, щоб на території, незалежно це село, селище або місто, там відбувався розвиток питання з'являння нових об'єктів. Тобто, для того, щоб відбувалось будівництво, для того, щоб воно відновлювалось, для того, щоб створювались різні важливі об'єкти, для того, щоб сама територія, вона мала той вигляд, яка, який буде приносити, приносити громаді відповідний розвиток і поповнення в місцевий бюджет. Тобто це дуже корот, короткий такий момент, для чого цей орган потрібен бути створений в самій структурі виконавчого комітету ради. Але, на превеликий жаль, в багатьох містах, зокрема в складах виконавчих комітетах, цього органу немає. Ви можете поцікавитись у своїх представників місцевих, чи є, чи був утворений сесією ради в складі виконавчого комітету цей орган з питань містобудування та архітектури. Тому ми з вами проговорили цей важливий момент, шановні глядачі. Якщо у вас є питання, будь ласка, запитуйте, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками, а ми далі рухаємось і розповідаємо про важливість моментів в місцевому самоврядуванні. Всім вам дякую, до нових зустрічей.